14-й Одеський міжнародний кінофестиваль цього року приймають два міста – Чернівці та Одеса. У першому відбудуться покази конкурсних програм, а у рідному для ОМКФ місті покажуть ретроспективну і спеціальні програми. 6 фільмів, яких досі не бачила Одеса. Справжні одеські прем'єри, серед них і світового рівня. Стрічка під назвою «Край ріки».
Фільм знімався, власне, в Одеській Венеції, в гирлі Дунаю з одеськими акторами, з болгарськими акторами. І, власне, це буде дійсно світова прем'єра, тому що ніхто, навіть, здається, деякі члени знімальної групи ще цей фільм не бачили.
Цікава документальна програма ОМКФ. Зокрема, повз фільм «Привоз» не зможе байдуже пройти жоден одесит, говорять експерти кіно.
Зняла його одеситка, тому що всі, хто з Одеси, вони назавжди залишаються одеситами, незважаючи на те, що вона зараз мешкає в Німеччині, мається на увазі Єва Нейман. Як на мене, це чудовий фільм, дуже специфічний, такий фільм, який завжди знімає Єва Нейман, але думаю, що він зацікавить усіх.
Від волонтера до режисера. Під час спеціальної програми ОМКФ світ побачить кінострічка Кирила Науменка.
Він зняв документальний фільм, така данина поваги і любові до рідного міста, «Сни про Одесу», як на мене, теж дуже пронизливий і фільм, який реагує, власне, на сьогодення, на те, що відбувається в Одесі під час війни.
Одне з основних питань цьогорічного ОМКФ – чому за головну локацію Одеського кінофестивалю обрали саме Чернівці.
Для нас було дуже важливо, щоб на фестиваль приїхали іноземні гості, які зможуть, по-перше, і представляти фільми, а по-друге, все ж таки співпрацювати і допомагати нашим українським кінематографістам продовжувати свою роботу.
Основна місія фестивалю, акцентують організатори, – знайти можливості знімати, розвивати українське кіно. Зараз показуються ті вітчизняні фільми, які створювалися ще до повномасштабного вторгнення. Якщо не відновити зйомки кіно, то за 2 роки нічого буде показувати з українського кінематографу, говорять кінознавці. Продовжується дискусія, чи варто зараз знімати ігрові кінострічки.
Знімаємо дуже багато документального кіно, але, на жаль, світ втомився і потрібно навчитися по-іншому знімати фільми для того, щоб нагадувати світу, що в нас відбувається в країні, нагадувати про війну.
А розпочалася спеціальна програма в Одесі показом фільму «Цензорка», який був знятий 2 роки тому і вже встиг зібрати чимало призів. Стрічка розповідає складну історію засудженої до ув'язнення в одеській виправній установі. Жінка, яка щойно народила первістка, потрапляє у світ колонії.
На искусственном вскармливании под контролем персонала дома ребенка.
Отримав приз за найкращий сценарій на Венеційському фестивалі, а потім отримав дуже багато різних призів і в Словаччині, на батьківщині, так би мовити, режисера, і в Чикаго на фестивалі, і во Франції на фестивалі Лезарк. Багато дуже призів. Це копродукція словацьких, чеських і українських кінематографістів.
Покази фільмів спеціальної програми «Зроблено в Одесі» відбуваються у кінотеатрі «Мультиплекс». Глядачі зможуть переглянути кінострічки про Одесу або зняті одеситами до 17 серпня. У цей день спецпрограма ОМКФ завершиться пригодницьким фільмом «Крихка пам'ять».